Слава Україні, друзі! Ну що ж, дочекалися два визначних поєдинки національної збірної України в рамках відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири. Відповідно, проти віце-чемпіонів і чемпіонів Європи, проти англійців та італійців. Ну і, звичайно, цей випуск, як ви вже і самі здогадались, присвячений виключно матчу Україна-Англія. Підопічні Сергія Станіславовича Реброва проти родоначальників футболу, однозначні і беззаперечні фаворити нашої групи Сі, що підтверджує і таблиця, і березневий поєдинок, де ми на Вемблі поступилися з рахунком два нуль. Тож багато зі стану національної збірної України з футболу приходить новин. Це і травма Шапаренка, Микола, на жаль, знову травмувався після матчів з турецьким Бешикташем київського «Динамо». Ну от капітан «Динамо Київ» Сергій Сидорчук тепер вже не білосиній футболіст столичного гранду, а перейшов до бельгійського Вестерло. Дуже буде цікаво подивитися на Сидорчука там, ну і сподіваємося, що це дасть йому наснаги і в матчах проти збірної Англії. Ну і на загал на нас чекає десята ювілейна зустріч з англійцями. Звісно, в нас були історично і приємні результати, і перемога. Згадаємо супергол Назаренка
Потрібно ж бити по воротах. Тягне м'яч Кобін. Назаренко. Рикошет, м'яч у сітці. один нуль на користь збірної України. Сергій Назаренко відкриває рахунок у цьому матчі.
чи нічия на Вемблі, коли забив не менш красивий гол Євген Коноплянка.
Атака збірної України. Коноплянка проб'є правою. Пробиває Коноплянка, м'яч у воротах, один нуль! Збірна України забиває на тридцять восьмій хвилині. один нуль. Євген Коноплянка. Що за гол? Браво!
Але далі все було не так просто, не так красиво для нашої збірної. Тож одразу, друзі, прошу, напишіть в коментарях, чи вірите ви в нашу збірну, що вдасться, ну, принаймні, можливо, відібрати очки у англійців, можливо, зіграти в нічию або навіть перемогти у Польщі. Та чи здатні підопічні Реброва на таку сенсацію? Окрім того, не забувайте, будь ласка, поставити лайк цьому відео і прошу підтримати проект Legendary Balls. Можна лайком, можна коментом і, звісно, підписуйтесь. Ну, якщо у вас є змога і бажання, то також буду вдячний і за донати. Ось лишаю ку ар-код, тут є реквізити. Ну і не забувайте про наш суперконкурс. Але й в мене для вас є подарунок! Підпишись на канал Legendary Balls, а також на наших партнерів Sport and Business Club Ukraine. Всі посилання в описі до відео. А ще напиши в коментарях, як завершиться матч Україна-Англія. Серед всіх, хто підписався та написав комент, за кілька днів за допомогою рандомайзеру ми визначимо двох переможців, які отримують по два запрошення на ексклюзивний перегляд матчу Україна-Англія на S B C Football Fest у Києві в UNIT.City разом з зірками українського спорту та коментаторами матчу Віктором Вацко та Ігорем Цигаником. Швидше підписуйся і пиши комент.
Ну, дійсно, це буде дуже особлива, яскрава і цікава подія S B C Football Fest, а тому кияни чи гості столиці обов'язково беріть участь, тим більше ми вам ще даємо час і в п'ятницю ввечері на стрімі за допомогою рандомайзеру визначимо переможців. А от хто буде визначати склад збірної України проти Англії, тут все ясно, Сергій Ребров та тренерський штаб Станіславовича. Хоча, знаєте, ми вирішили піти трішечки далі і запитати думку у штучного інтелекта. Отож, на думку чату джі пі ті, як би міг виглядати склад збірної України, побачимо просто зараз. Я відправив у чат джі пі ті список гравців збірної України, які готуються до матчів проти Англії та Італії, і запитав у штучного інтелекту, які ж одинадцять гравців мають увійти до стартового складу поєдинку з англійцями. І результат мене здивував. Чат джі пі ті пише про формацію чотири три три, але при наявності двох фактурних центрфорвардів це скоріше старі добрі чотири чотири два. Тож штучний інтелект на ворота ставить Георгія Бущана, і в цьому безсумнівно є логіка, яка на лінію захисту вже не розповсюджується, тому що в центрі оборони Микола Матвієнко та Денис Попов, а на флангах чомусь два правих захисники Олександр Тимчик та Юхим Конопля. У центрі поля Сергій Сидорчук та Олександр Зінченко. Вінгерами штучний інтелект знову ставить гравців, які більше полюбляють грати на правому фланзі. Лівоногий Віктор Циганков та капітан Андрій Ярмоленко. Ну і на вістрі атаки виконавці, які майже ніколи не перебувають на полі одночасно, Артем Довбик та Роман Яремчук. <laughs> От такий от, друзі, вибір. Ну, взагалі, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи є якась логіка у подібному складі від штучного інтелекту, чи там більше рандому. Ну, мені здається, що певна логіка є, тому що ви скажете, а де Мудрик, де той же Миколенко? Ну, але і Миколенко, і Мудрик майже не грають. Миколенко взагалі не грає в перших матчах в А П Л за Евертон, але з іншого боку ви скажете, а де Забарний в центрі оборони? І я погоджуся з вами, тобто тут жодної логіки немає, тому що Ілля Забарний однозначно головний гравець в обороні Борнмуту, має великий зараз досвід і об'єктивно найсильніший центральний захисник України. Тому з чатом джі пі ті можна сперечатися, хоча десь, можливо, на відсотків сімдесят ми от якраз цих гравців і побачимо в старті на поєдинок з англійцями. Ну, сам матч відбудеться о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом на Тарчинській арені у Вроцлаві, у Польщі. На жаль, ще не в Києві чи в інших містах України, а поки що лише номінальний домашній поєдинок. Та все одно, друзі, це чудово, що в такий непростий час збірна України проводить свої матчі, тому не забувайте дякувати тим, завдяки кому дійсно і футбол, і життя в Україні продовжується. Це Сили оборони України. Ну а що стосується матчу, то стартовий свисток пролунає від болгарського судді Георгія Кабакова. У підопічних Гарета Саутгейта хоч і є певною мірою епідемія травм, як і в збірній України, від Люка Шоу до Джека Гріліша. Низка гравців не зможуть взяти участь в матчі проти України, та все одно лідери готові. Це і Гаррі Кейн, і Букайо Сака, які якраз забивали нашій команді на Вемблі. Ну, Сака взагалі визнали, що цікаво, найкращим гравцем року в збірній Англії. Ну, а Саутгейт сказав, що дуже щасливий, що Кейн перейшов до Баварії. Для нього це новий виклик, новий досвід і нові цікаві емоції від голів вже в Бундеслізі. Це все свідчить про те, що нам буде ой як непросто. Але знаєте, друзі, я дозволю собі сказати, що збірна України безсумнівно зіграє більш гідно проти англійців, ніж це було в березні на Вемблі. В нас тепер нарешті є дійсно тренер, найсильніший тренер-спеціаліст в нашій державі. І при всій повазі до Руслана Ротаня, який довів з молодіжкою, вивів її вперше в історії на Олімпіаду, що він тренер з великої літери, з Олександрією зараз непогано працює. Та все ж тоді в березні і йому не вистачало не тільки досвіду, скільки часу. Він абсолютно не працював зі збірною України, одразу, знаєте, виводити, та ще й в такому матчі на головній футбольній арені світу, це дійсно непросто. Ну і дивлячись турнірну таблицю нашої групи Сі, де в англійців дванадцять очок, в Україні шість, в Італії три. Нагадаю, що від кожної групи напряму на Євро потрапляє по дві команди, тобто за таких умов зрозуміло, що головними конкурентами збірної України за вихід на чемпіонат Європи є не перша Англія, а якраз третя Італія, і саме проти Сквадри Адзури ми зіграємо дванадцятого вересня на Сан-Сіро, Джузеппе Меацца в Мілані. І отут постає логічне запитання, чи справді треба ось так щосили йти вперед, будь-якою ціною досягати, чи то якщо не результату, то принаймні гідної гри проти англійців, коли далі на нас чекають італійці. Напишіть, будь ласка, у коментарях. Знаєте, на мою думку, якщо віддавати хоч один поєдинок так цілеспрямовано, то можна взагалі з нулем залишитися і з Англією, і з Італією, тому треба намагатися досягти результату, принаймні нічиєї, а там може буде і перемога. Тож віримо в Україну, віримо в Реброва і в усю нашу команду. Друзі, прошу також поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Окрім того, прошу про вашу підтримку, про ваші донати. Тут є кю ар-код, тут є реквізити. Беріть участь у конкурсі і все буде Україна. Тож я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого. А Україні ми, звісно, кажемо: перемагай!